Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про сни. А точніше розшифруємо один доволі частий, але такий цікавий образ – молоко в банці. З'ясуємо, що ж наша підсвідомість намагається нам цим сказати.
Ну, бувало ж таке, правда? Прокидаєшся і думаєш, що це взагалі було? Насправді, навіть у найхимерніших снах є своя логіка. І от сьогодні на одному конкретному прикладі ми розберемося, як це все працює.
Отже, яка тут головна ідея? Якщо зовсім коротко, то молоко в банці – це, по суті, збережений достаток. Подумайте самі. Молоко – це символ життя і здоров'я, а банка – ну це ж про збереження. Разом вони вказують на таку собі фінансову стабільність і накопичення.
Так, а тепер давайте трохи глибше. Щоб усе стало на свої місця, розберемо це на частини. Почнемо з основи. Молоко у снах – це майже завжди добре. Таке собі фундаментальний символ життя, здоров'я, процвітання, ну ви зрозуміли.
І ось тут починається найцікавіше. Саме банка, тобто ємність, усе змінює. Вона ніби додає новий сенс. Це вже не просто достаток, а достаток накопичений. Такий сон, знаєте, натякає, що докладені зусилля принесуть плоди, які можна буде відкласти, зберегти на потім.
Але, звісно, як і в будь-якому сні, все криється в деталях. Наступний момент, на який варто звернути увагу – це стан молока. О, це може кардинально змінити все тлумачення.
Давайте просто порівняємо. От бачите свіже, гарне молоко – це прекрасний знак. Він говорить про міцне здоров'я, про злагоду в родині. А от кисле молоко – це вже попередження. Воно може вказувати на якісь сварки, на незадоволення собою, або, знаєте, на відчуття, що якийсь важливий момент просто прогавлений.
Є, до речі, і третій варіант – брудне молоко. Це не так погано, як кисле, але все одно такий собі дзвіночок. Зазвичай це про якісь дрібні клопоти або, можливо, плітки десь поруч.
Гаразд, але сам по собі символ – це ще не все. Надзвичайно важливо, що саме відбувається з цим молоком у сні, адже саме дії розкривають найконкретніше послання.
Ось погляньмо на найпоширеніші сценарії. Пити молоко просто з банки – чудово. Це означає, що від якоїсь справи буде реальна користь, енергія. Купувати його – теж добре. Це до вдалої покупки або якоїсь радісної події. А от розлити – ну, це таке собі застереження, можливі невеличкі втрати через необережність. Але ключове слово тут – невеличкі, тож панікувати не варто.
А ось ця дія має особливий, дуже глибокий сенс. Якщо у вісні людина несе банку молока, це про відповідальність, про відповідальність за добробут родини. І що найголовніше, цей сон каже, що з цим завданням все виходить просто чудово.
Так, але це ще не все. Є ще пара рівнів, які додають сну глибини. Це, по-перше, кількість молока і, по-друге, психологічний аспект.
І з кількістю все доволі прямолінійно. Повна, велика, скажімо, 3-літрова банка молока – це не просто добре, це просто супер. Такий сон може віщувати справді великий прибуток або якусь дуже вигідну пропозицію, що вже на горизонті.
І навпаки, якщо молока мало або банка неповна, це часто віддзеркалює внутрішнє відчуття. Натяк на те, що для повного щастя або для завершення якоїсь справи ніби чогось не вистачає. Знаєте, ніби один елемент пазла загубився.
Ну а з психологічної точки зору, молоко – це про наші базові потреби. Потреба в турботі, в безпеці. А банка тут може грати роль такого собі прозорого бар'єра. Можливості ніби є, їх видно, але за якихось причин вони поки що законсервовані. Вони зберігаються, але не використовуються.
Отже, ми розглянули всі елементи – символ, стан, дії, кількість. Тепер настав час зібрати цю головоломку докупи і подивитися, яка ж картина вийде в результаті.
Тож який головний висновок? Все просто. Якщо у вісні молоко було свіжим, а банка цілою, то це без сумніву чудовий знак. Він обіцяє період прибутку, міцного здоров'я і такого, знаєте, спокійного, стабільного достатку. Дуже і дуже позитивне послання.
І тепер, коли цей підхід зрозумілий, його можна застосувати до будь-якого сну. Тому залишається тільки одне питання – а про що розповість наступне сновидіння?